Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми спробуємо з вами ось такі трігли зі смаком сметани і зеленню. Я був в Івано-Франківську, знову ж таки, купив оці трігли, це вже в іншому магазині, зі смаком сметани і зеленню і зі смаком сиру. Завтра заціним сиром, сьогодні сметана та зелень. Тому такі справи, заціним, сподобається, не сподобається. Це щось подібне, як ми на Гонзо, як ми їли Гонзо, та. Тільки це вже трігли. Погнали до заставки, зацінимо ці трігли. Чого трігли, а не трикут? Ну, типа трикутники, так. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Сніданки сухі, фігурні вироби не глазуровані з добавками зі смаком сметани, зеленню, торгова марка. Ну, бачите, трігли зі смаком сметани і зеленню. Торгова марка, Original Taste, Corn Snake, трігли, трігли, тріглес. Ну, трігли, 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 трігли. Давайте відкривати, хочеш смакувати. Так, погнали. Ну що ж, мене ще просили зачитати коментарі тому глядачеві, якому я відповідав вчора під відео. Він знову мені пише. Називається цей глядач Дензім Сей. Дензі, Дензі, так. Пан Денис, по-перше, хочу подякувати, що виділили час моєму коментарю у відео. Я був безмежно радий і здивований почути свій коментар у відео, але мені трішки збентежила фраза «непостійний глядач». Я вас дивлюсь приблизно 2 місяці, жодного відео не пропускаю. Дуже дякую, респект від мене, що не пропускаєш. Дуже дякую. І старі відео теж дивлюсь зі своїм другом Олег Кігічак. Було приємно почути в наступному відео привіт йому від вас. Олег Кігічак, передаю привітики. Та. І здоровню таку, та, привітики. Бо так. Тому що ми дійсно ваші постійні глядачі просто дуже рідко коментуємо, але коли є що сказати, ми висловимо думку в коментарях. Так, дякую за гарне відео перед сном, те, що потрібно, лайк. Дякую. Я бачив деякі коментарі від Олега, але просто чому я сказав тоді, що не постійний глядач, бо ви не постійно коментуєте мене, а ці постійні, що мене коментують, Дуда Дуденко, Містер Бістер, DJ Піесто, тому я їх називаю постійними глядачами, бо вони мене коментують. А я думав, що якщо ви не коментуєте, значить кожен день ви мене не дивитесь. Получається, що ви мене дивитесь, лише кожен раз, кожне відео не коментуєте. Тому зрозуміло, ясно, то можна теж вас віднести до списку постійні глядачі, але не постійні коментатори. Бо DJ Піесто, Дуда Дуденко, Містер Бістер – це постійні коментатори, а ви, виходить, постійні глядачі. Ну, теж дякую вам, що не пропускаєте жодного мого відео. Дензі і Олег, дякую вам. Та, здається, Дензі, та. Дензі, та, добре. Тепер відкриваємо пачку.
Ви зараз запитаєте, чому я перший читав коментарі, чому ти, Денис, уже не читаєш всі коментарі. Ну, як я буду зараз знову ж таки всі коментарі читати, зараз відео буде дуже довго йти. Хоча так буде довго йти, бо ми будемо ці снеки їсти. Та. Але я маю на увазі, якщо ми будемо кожному відео, як раніше, читати, то це буде по 20 хвилин, а то й 30, щоб виділити повністю вашим всім коментарям 30. 30 <laughs> коментарів, 30 хвилин, щоб на кожному повідповідати, це буде довго і нудно, я це тоді дивився, мені було скучно на себе дивитися, як я просто вас читаю, вже ліпше, як я їм. Ну, якось так. Їмо. Угу. Тут вони більше такі, ну, грубі, ніж у Гонзо. Також рекомендую спробувати інші смаки. Зі смаком сиру, зі смаком бекону і зі смаком лобстера. Я взяв зі смаком сиру, там ще було. Зі смаком бекону і лобстера я в магазині не бачу. Ну таке, може бути, на 8 балів. Угу. Доволі тут багато їх насипали. Та, але я хочу чомусь кави. Кавою запити. Так. З кавою смачніше. З кавою на 9. Кава дуже солодка і дуже смачна.
Ну, це ми будемо довго їсти. Бо пачка то велика. З кавою це все розтає. Так. Коротше, нормально. Чути сметаною, зеленню, ну більше зелені, так. Ну, так то їсти можна.
Коротше, 8 балів це коли можна, типа, 8 балів це можна їсти, 9 балів це дуже смачно, 10 балів це найкраще смачно. Ось така у мене оцінка. Ну, нагадую для тих, хто забув. Як я оцінюю? Ну, 7 балів це вже погано, так. Від 7 до 1 це вже дуже погано. Коротше, якщо можна їсти, то я ставлю 8 балів. Треба з кавою час від часу попивати, щоб швидше йшло. TREEGLS. Угу. Ця кава не дуже солодка. То мамина мама не дуже солодить. Це ще новинка. Тепер побачив, не опишу. Ну я бачу, бо я цього такого не помічав ніде. TREEGLS, це щось нове вони придумали.
Снеки ці, так? Сніданки сухі. Коротше, доїдаю. Уже небагато лишилося. Бачите, з кавою трошечки швидше. Я не знаю, видно, не видно. Так. По суті, уже все. Так, вже все. То найбільше, коли в кінці приправи там лишається багато, ти вже чуєш смак сметану зелені. А так трохи було з зеленню чути. Чи сметаною, не знаю. Ну, коротше, чи зможемо ми надути цю пачку, щоб лопнути? 3, 2, 1.
Лопнули чи не лопнули? Походу, не лопнули. Що, серйозно не лопнули? Та ні, не лопнули. Лопнули? Ні, вроді не лопнули. О, ха, оце лопнув я. Так, добре, дружні. На цьому все. Добре, що лопнув чітко. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Коротше, дякую за перегляд цього відео. Додивилися до цього моменту, як я лопнув пачку, напишіть "так, я додивився". Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Дякую, хто до цього моменту додивився. Коротше, всім, коротше, пока-пока, дружні. Бувайте, там. Я мав ще руки помити, а то жирними руками взяв, там. Ну, буває, буває. Та, нормально ми поїли, TREEGLS такі були. Завтра спробуємо зі смаком сиру. Ось це сирний. Ото я не знаю, чи видно. Чекайте. Коротше, ось зі смаком сиром, зі смаком бекону і лобстера. Це я ці два смаки не маю, а з сиром попробуємо. Всім пока-пока.